Перший день вигнали на пашу. <laughs> Мої корови прив'язані, стоять півроку. Ми їх не відпускаємо, не переводимо нікуди, то вони зовсім побігать хочуть, як кажуть. Ну от нарешті і перезимували. Сьогодні, мабуть, всього плюс вісім, але, я думаю, сонечко нагріє. Нема ще інших. Жужа. Ну як же без жужи? Сьогодні наша очередь, сьогодні і завтра. Перший день пасем. Трошки тяжкувато, але нічого. Дуже нервувала. Я чомусь завжди так нервую ще з дитинства. Колись завжди пасла корів з батьком. Мені подобалось. Зараз вже не підбежу, але зараз дождусь пастухів, трошки поможу. Наймаємо. Самі не пасем. Нема корівок, ждем. Ну що, перегнали ми з Майдана. Зелено, красиво, сонечко встало, корови за бугаями, життя продовжується. Вигнали сьогодні не всі. У нашій пастушні п'ятдесят вісім, вроді би. А вигнало сьогодні тридцять чотири. <laughs> Не знаю, цінна інформація чи ні. Як тільки гарно. Ну, вроді би, набігались уже. Помаленьку, потихеньку жують. Не всі, правда. Слава Богу, в цьому році всього дві телиці, то легше припасувати. Гарно, правда? Погодка клас. Ну, вже як вигнали корівок, вон і теличка, стережем теличку, щоб не вдрала. Як виженем корівок, тоді вже легше я й дома трохи свободній, і коровкам краще. Так, пішли щось сильно вперед, треба, мабуть, туди їхати. Помагаю пастухам. Кури! Кури! Тюльпани цвітуть.
Сонце світить, корови пасуться, а я зробила деякі домашні справи, приготувала на вечір корівкам і зараз йду садити кукурудзу. Вирішили сьогодні посадити, тому що завтра буде ніколи, потім знов ніколи. Жужа, в холодочку. Маленька дівчинка. Вийшло в мене ціле відро. Так що візьму ще маленькі рукавички і будемо йти. п'ятнадцять рядків нарізав, мабуть, іще трошки. Вітер віє, дівчата, так прохолодно. Йолки-палки. А я без жилетки. Притомилась трошки. Такі гоні здоровенні, більше ста метрів. Мо сто п'ятнадцять чи сто двадцять. Половину вже вирішили дев'ятнадцять рядочків. І шість рядочків гарбузів. Хм. Нарізається все у нас трактором. Трошки все-таки легше. Яка зелена люцерка, мабуть, скоро вже й косить. Ви знаєте, вже майже дві години. І від пастухів нічого не чутно, значить, коровки пасуться. Це дуже важливо і дуже мене радує. Майже день відпасли. Ну, хоча б часов до чотирьох перший день. Це буде дуже гарно. Так, ну, відпочила. Кукурудза ще є. У нас, кажуть, не кукурудза, а кукуруза. Ми так попривикали. Так як не огірок, а гурок. Наш любимий гурок. Коротше, мабуть, притомилась. Все, все, все. Робимо, робимо. Посіяли ми кукурудзу і гарбузи теж. Це в мене такі гарбузи, що на насіння можна продати, да лускать. І гарбузи кормові. Ми сіємо теж рядочками, щоб краще було загрібати. Чоловік загрібає рельсою. Так, рельсою. Хотіла казати шпалою.
Садимо так, щоб можна було обробляти трактором. Посадили рано, пізно, але мужчини мої їдуть у командировку. І я залишаюсь знов сама. Їсти, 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 їсти. Дівчата, хочу їсти. Варю пельмені. Аж слюньки течуть. Поставила томатний соус, горчичку і якийсь ми соус купили. Ой, називається бургер. Быстрей. Всім смачного. Такого ніколи не робіть. На ніч вредно їсти. Всім миру та добра. До зустрічі!